Окупанти підбивають підсумки референдумів на загарбаних територіях України і розмірковують, що з ними робити далі. Для чого Кремлю знадобились так звані референдуми і чи змінює щось їх проведення для України? Ви дивитесь "Під прицілом". Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Про референдуми на окупованих українських територіях росіяни говорили ледь не з початку повномасштабної агресії. Але оскільки однією з заявлених цілей так званої спецоперації було повне захоплення Донеччини і Луганщини, то референдумів логічно було очікувати тільки після цього. Натомість майже половина Донецької області досі під контролем Збройних сил України, і поступово ця частка збільшується. Схоже, в Кремлі так і планували. Загарбали регіон повністю, провели референдум, пішли далі. Саме тому жодного плебісциту до цього тижня не відбулося. Але після нищівної поразки на Харківщині плани окупантів різко змінилися. Вони зажадали референдумів тут, зараз і за будь-яких умов.
Сама теза щодо проведення референдумів свідчить про невиконання другого етапу спецоперації. Бо, на думку російської сторони, відповідно ватажків так званих квазіутворень ЛНР і ДНР, референдуми мали б бути проведені на момент повного контролю над територіями Луганської, відповідно Донецьких областей. Якщо ми наразі говоримо про контроль 45%, а з урахуванням звільнених населених пунктів цей відсоток збільшився Збройними силами України, то це зміна відповідно риторики самого Кремля.
З таким успіхом могли провести референдум і на Харківщині, маленьку частину якої вони ще сяк так контролюють. Та все ж після кількамісячних вагань і невизначеності з датами голосування раптово призначили на найближчі ж дні. Саме на дні, а не на день, як зазвичай, з 23 по 27 вересня. Для чого – незрозуміло, адже результати, вочевидь, були намальовані заздалегідь.
Не було ніякого референдуму. Звичайно, це не демонструє волевиявлення наших мешканців. Був фейк, рашистська пропаганда, яку вони намагалися назвати референдумом, і тим самим зробити картинку, начебто наші люди хочуть підтримувати якісь там заклики про виходу звідкись і про входу кудись. Але, звичайно, нічого подібного не було. І їх підготовка навіть до цього фейкового референдуму була невдала.
Навіть сформувати до пуття виборчі комісії окупанти не спромоглися. Місцеві в переважній більшості на співпрацю не йшли, тому доводилось залучати російські кадри.
Активізувались і їхні політики. Ось, приміром, єдинорос Валуєв допомагає проводити референдум на Луганщині.
Безпосередньо сам референдум на всіх територіях він керується і координується адміністрацією президента Російської Федерації. Високопосадовці постійно перебувають на тимчасово окупованих територіях. Крім того, представники федеральних утворень Російської Федерації навіть надають допомогу так званим виборчим комісіям для того, щоб проводити цей референдум.
Не задалося й з агітацією, ніяких черг на дільницях не спостерігалося. А якщо десь і було не зовсім порожньо, то лише завдяки завезеним з Росії та Криму рядженим.
Завозили із той ж самої Ростовської області, з Криму. Це для того, щоб створити так звану масовку. Масовку показати, наскільки люди радіють, наскільки вони дружно йдуть голосувати. Це інформаційна кампанія така потужна, яка проводиться Російською Федерацією, які б заходи вона не проводила.
Але навіть ряджених збирали дуже економно. Зокрема, до Мелітополя привезли лише два автобуси гастролерів.
Це не на цілий Мелітополь, це на цілу частину окупованої Запорізької області, де раніше до 24 лютого проживало більш ніж 700 тисяч людей. Навіть картинку вони знімали лише в Мелітополі і в Бердянську. В інших містах навіть не було картинки, не робилося. По-друге, вони знімали опитування мешканців на вулиці міста, але це опитування мешканців одразу ж були помітні, тому що люди говорили з акцентом, а в місті Мелітополі не говорять з акцентом, тому зрозуміло, що вони звідкись були завезені.
Фактично, картинки вистачило лише для нечисленних сюжетів російських пропагандистів.
За нашими даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, вони створили порядка там 10 сюжетів, при тому в різних місцях, таких постановочних, де зафіксовані красиві виборчі дільниці, відповідно, де приходить багато людей. Насамперед, це ті дільниці, де голосує так зване керівництво окупованих територій. І оцю картинку будуть показувати російському глядачу, будуть намагатися переконати Європу, що це відбулося на всіх законних правах, відповідно до права міжнародного, але ми розуміємо, що це фейк.
Навіть спробували зробити вигляд дотримання світових стандартів і запросили міжнародних спостерігачів. Але знову-таки суто для картинки в дуже обмеженій кількості і відверто сумнівної якості.
За нашими оцінками, це близько 30 осіб, 15 країн вони представляють. При тому ми перевірили тих осіб, які заїхали зараз на тимчасово окуповану територію. Це насамперед чисто проросійські політики, журналісти, інші там громадські діячі, які цю позицію не приховують.
По-друге, багато з них вони відвідували референдум і в окупованому Криму, і багато разів приїжджали в Донецьку, Луганську область. Тобто це ті громадяни іноземних країн, які, по суті, розділяють політику Російської Федерації.
Добровільно на дільниці прийшло настільки мало людей, що окупантам довелося ходити по домівках і буквально змушувати людей брати участь у відвертому балагані під назвою референдум.
Наприклад, вони просто йшли по вулиці, знаходили там людину, питали її адрес і казали, що за твоїм адресом прописано 4 людини, будь добра проголосувати за 4. Або були випадки, коли просто на ринку вони знаходили людину, яку потім заставляли проголосувати. Або також були випадки, коли просто саме вдерлися до будинку і також заставили, там був орендар будинку, і вони заставили проголосувати за всіх тих мешканців, які були прописані.
І, звісно, за старою російською традицією, все це дійство відбувалося під дулами автоматів.
Виборчі комісії у супроводженні військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації обходили квартири, домівки і, по суті, заставляли людей голосувати. При тому, якщо хтось не погоджувався або голосував проти, це, відповідно, зразу ця людина включається в так званих списки неблагонадійних і в подальшому ми очікуємо, що будуть проти них проводитися якісь заходи.
Здається, тепер стає зрозумілим, чому референдум неприродно розтягнули мало не на тиждень.
Вони погрожували, якщо приходили до людини до будинку, а її немає вдома, то через сусідів передавали, що прийдуть знову і знову, поки її не буде вдома. Або якщо людина казала, що буде голосувати проти, вони також не давали їй змогу голосувати і казали, що завтра прийдемо ще раз для того, щоб подивитися, як ви проголосуєте. Тому це точно був примус, це точно було знущання над людьми і не більше нічого. Якщо людина ходить з урною для голосування та автоматом, це схоже на комісію для голосування? Звичайно, ні. Це схоже на комісію з рейдерства. Тому нічого схожого на голосування не відбувалося.
Все одно не зрозуміло, навіщо були такі зусилля, якщо результати голосування були визначені задовго до його початку. Та однозначно, це зручний спосіб взяти на облік придатних до військової служби чоловіків.
Вже масово люди починають отримувати повістки, і вже призначений керівник цього військкомату, тож вони роботу цю розпочали вже. Звичайно, місцеві жителі стурбовані, вони налякані від того, що відбувається, і починають в черговий раз масово виїжджати з тимчасово окупованої території. Не всі мали змогу виїхати, в когось є або були родичі, які є лежачими, за якими потрібен догляд. Тож, але ж навіть сьогодні все переглядають свої можливості та виїжджають, тому що ніхто точно не хоче служити в рядах рашистської армії.
Тим часом виїхати з окупації стає дедалі важче, навіть через Крим, адже росіяни суттєво обмежили свободу пересування захопленими українськими територіями.
Наприклад, в тому ж самому Криму, і це вже почалося десь два тижні назад, коли перевізникам було чітко вказано, що пересікання кордону адміністративного і взагалі виїзд з території Криму – це все під контролем, в тому числі і з відповідними відмітками воєнних комісаріатів. А на період проведення і референдуму, і, можливо, після цього проведення заходів по мобілізації, відповідно, вони повністю закрили ці території, посилили насамперед поліцейський, інші режими адміністративні для того, щоб тримати все під контролем і не допустити будь-яких проявів супротиву місцевого населення.
То які ж результати намалювали режисери кремлівських референдумів? Обійшлося без сюрпризів. Попри значне зменшення кількості наявного населення і відверте небажання тих, хто залишився брати участь у цій виставі, голосування нібито всюди відбулося. За прогнозованим результатом за приєднання до РФ на рівні 98%. Але це, звичайно, фейк. За даними міського голови Мелітополя, на тимчасово окупованих теренах Запорізької області участь у голосуванні взяло лише 0,5% виборців.
Люди масово демонстрували свій супротив, виїжджали з міста, не відкривали двері, голосували проти, навіть під дулами автомата та загрозою депортації. Такі приклади є, коли люди проголосували проти, їх депортували. Але наші люди проголосували проти, не взяли участь і показали свій супротив. Тому нічого не відбулося на тимчасово окупованих територіях. Це чистий фейк та пропаганда.
То для чого ж Кремлю потрібні були референдуми? Класична версія – включити захоплені території до складу РФ і лякати світ ядерним ударом у відповідь на успішне просування вперед ЗСУ.
Сам факт проведення референдумів має, на думку Російської Федерації, поставити так звані червоні лінії перед Україною щодо подальшого просування Збройних сил України. Себто визнання тих територій суб'єктом Російської Федерації, відповідна можливість нанесення превентивних ударів по базах накопичення, командно-штабних пунктах на окупованих територіях Луганських, Донецьких областей будуть розглядатися Російською Федерацією як начебто акт агресії вже проти самої Російської Федерації.
Також є простіший мотив – оголосити окупованих українців своїми громадянами і безкарно, з їхньої точки зору, відправити цих людей на передову, попри те, що міжнародні конвенції прямо забороняють призивати до окупаційного війська жителів захоплених територій.
Є ще версія, що після оголошення про приєднання цих територій Кремль може змінити статус операції зі спеціальної воєнної на контртерористичну, тобто на ту, яка проходить вже на власній території, а не за кордоном. Це дозволить залучити до неї, крім контрактників, і строковиків, до того ж суттєво зекономити на грошових виплатах її учасникам. Тож значною мірою уся ця вистава розрахована насамперед на російського глядача.
Путін в своїй промові, він знову ж таки повернувся до Новоросії, повернувся до ісконно російських історичних земель. І таким чином ми робимо висновок, що така загарбницька політика, вона буде і продовжуватися. І насамперед це дуже вдалий такий хід, як вважає Кремль, дуже вдалий хід для внутрішнього населення, для російського населення. Сказати, чому йде війна, тому що вони захищають свою територію.
РФ планує оголосити приєднання загарбаних територій вже завтра. Та що це їм дає? Мобілізація на цих територіях все одно є порушенням міжнародного права. З таким успіхом вони її могли проводити і без референдумів. Зменшувати виплати своєму м'ясу також можна було в будь-який момент, без змін статусу операції і вже точно без референдумів. Адже РФ – поліцейська держава, в якій населення на протестах здатна хіба хороводи поводити. Тож історія з референдумами нагадує чергову многоходовочку, в якій Путін переграв сам себе. Адже наразі єдине, що він отримав, це нові санкції. Чергові пакети вже презентували Велика Британія, Євросоюз і США. Також Штати анонсували нову партію допомоги для України, в яку входять 18 хаймарсів. А загалом Збройним силам все одно, як там РФ буде називати захоплені українські території. Всі вони будуть звільнені. Вірю в ЗСУ. Слава Україні!